Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми робимо 14-ту серію адвент-календаря, тобто маємо сьогодні 14 грудня, маємо ниточки Alize Puffy Fine, колір 166, маємо гачок номер 7 і робимо наш візерунок. Усі візерунки з цього адвент-календару ми робимо розміром, <laughs> не візерунки, а зразочки візерунків, робимо розміром 20 на 17. Отже, рахуємо 20 петель. В'яжемо 4 лицьові петлі. Зв'язали. Далі наступні 4 петлі в'яжемо таким чином: виворітня лицьова, виворітня лицьова. Зробили. Далі 4 виворітні. Знову 4 лицьові. Знову 4 пров'язуємо виворітня лицьова, виворітня лицьова. Зробили, випростовуємо всі петлі. Другий ряд повторює перший повністю. Де була лицьова, лицьова, де виворітня, виворітня. Тепер увесь візерунок рухаємо на одну петлю праворуч. Тобто перед лицьовими у нас виворітня, тож перша у нас буде виворітня. Одна петля виворітня, далі 4 лицьові.
Повністю повторюємо попередній малюнок, але з зміщенням на одну петлю. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. 4 виворітні. 4 лицьові. Виворітня, лицьова, виворітня. Пров'язали, змістили. Тепер повертаємося так само, як був попередній ряд. Там, де виворітня, виворітня, де лицьова, лицьова. Тобто зміни у нас у всіх непарних рядах, а парні ряди пров'язуємо без змін. Зробили, випростовуємо, роздивляємося, радіємо, що без помилок. Ідеально. Так, наступний ряд знову зсовуємо на одну петлю. Далі продовжуємо в'язати таким самим чином, переміщуючи на одну петлю праворуч кожні два ряди, доти, доки у нас тут не стане 4 виворітні петлі. Тобто найближчі 4 ряди так само в'яжемо. Ось так виглядає нині наш візерунок. Праворуч зрушили на 4 петлі. Ось ніби лінія, ось вона трошечки тане і завершилась лінія. Нова лінія із шлейфом таким, із тінню, якщо бажаєте. Ми на 4 петлі зрушили праворуч, тепер повторюємо цей візеруночок і рухаємо ліворуч його. На початку у нас не 4, а 3 виворітні петлі. Отже, 4 лицеві.
Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова і 4 виворітні. Раз, два, три, чотири. 4 лицьові. І остання виворітня. Отже, ми весь малюнок зрушили на одну петлю ліворуч. Тепер повторюємо цей ряд, бо це є парний ряд, і ми тут нічого не змінюємо, нічого нікуди не рухаємо, просто пров'язуємо. Зробили, і ось тут вже видно ось цю хвилю. Я ще зроблю відео за денного світла, щоб було яскравіше видно, як саме рухається ця лінія. А поки довіртесь мені і в'яжемо на початку ряду дві виворітні петлі. Далі 4 лицеві, тобто ми знову на петлю зрушили ліворуч. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, 4 виворітні. 4 лицьові.
4 виворітні. <laughs> Перепрошую, виворітня і лицьова, тут же тінь. Тінь у лінії в тіньовому візерункові. Розважаємося, як уміємо. <clears throat> Так, тепер в зворотньому напрямку це парний ряд, нічого не змінюємо. Де лицьова, лицьова, де виворітня, виворітня. Зробили, випростали все гарненько. Чудово. Тепер одна виворітня петля і знову повторюємо весь візерунок. 4 лицеві, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, 4 виворітні. Вивчила рапорт. У зворотньому в'яжемо, повторюємо попередній ряд без заміщення. Рахуємо ряди. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ідеально, друзі, рапорт нашого візерунку рівно 17 рядів.
Ось так виглядає наш візерунок. Сподіваюся, вам було цікаво. А на цьому все. Друзі, всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемось у наступних серіях. Па-па!